Дорогі друзі, доброго вечора! Я рада вас вітати на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні в нас вже є світло, і я хочу вам показати приготування рибних котлет, але не просто рибних, а котлет із щучки. Нам спіймали щучку, подарували, і чоловік приніс її додому, і я вирішила приготувати з неї смачненькі котлетки, а хребет і голова підуть на уху. Залишайтесь з нами на каналі. Я дякую, що ви нас дивитесь. Ось наша щучка. Я її вже попатрала. От всередині там все чисто, є ікра. Ну, я ікру не ризикую робити самому солити. Багато хто солить, їсть. Я її пущу разом з усім в котлетки. Потрібна буде цибулина, одна картоплина, морквина, окраюшок отакий ось батончика, грам сто. І рибу треба роз, розробити на філе. Тобто оце всю цю от м'якиш зрізати, а хребет і голова в мене підуть на уху. Ось так відрізала голову. Ікру вирішила також пустити на уху. А ось рибу саму отак по хребту розфіліруємо, обріжемо плавники, а хребет також піде на уху. І дивіться, яке гарне біле м'ясо. Е, Взагалі-то щука – це одна з найкращих річкових риб, тому що вона є хижаком. Це не падальщик риба, а хижак риба. І в неї дуже-дуже гарне і дуже соковите і смачне м'яско. Ось після розробки тушки у мене вийшло ось такі дві філешечки. На вагу, ну, грам чотириста-п'ятсот чистої ваги. Далі треба перепустити все через м'ясорубку. Хлібчик попередньо замочити, а все через м'ясорубку. До однорідної маси будемо мішати.
Пропускаємо через найменшу решіточку для того, щоб не було кісточок.
Ось так виглядає наш фарш, риба, хлібчик, морква, цибуля із картоплинкою. Далі додаємо сіль, улюблені спеції і замішуємо фарш. Тепер сюди одне яєчко. І знову вимішуємо. Ще один інгредієнт, який я додаю, то це ось такі от дрібномелені вівсяні пластівці. До цього ж фаршу дві-три столові ложки. Дивлячись, яка маса фаршу. Ось якщо трошечки рідше, то три, якщо нормальної густоти, то дві.
Воно додасть в'язкості, котлети не будуть розвалюватися, і коли вони приготуються, вони будуть такі особливо м'які і, і дуже сочні, соковиті. Ось такої маси набув фарш в кінцевому результаті. І зараз формуємо котлетки та обсмажуємо на пательні у розігрітій олії. Ось так формуємо котлетки, і я трішки обмочую у муку і на пательню. Ось так смажаться наші котлетки. Перевертаємо на інший бік. Бачите, вони ціленькі, не розлазяться, тугенькі, хороші котлетки. Ось так. Ось вони у нас всі підсмажилися. І тепер уже під кришкою їх будемо томити хвилин п'ятнадцять-двадцять до повної готовності. Все, котлеточки наші готові. Дивіться, як вони збільшилися в об'ємі. Зараз покуштуємо. Тим часом у мене і уха вже доварюється. Угу. О! Так що буде юшечка і будуть котлети. Вийшло у мене з чотириста-п'ятсот грам фаршу сім здорових котлет. Одненьку зараз я покуштую. Ось. Нема помічників, щоб потримали одною рукою, так що вибачайте, що трохи труситься камера. Дивіться. Бачите? Однорідна. М-м. А пахне. М-м. Дуже пахне. Смачно. Зараз буду куштувати. О, так, о. М-м. М-м. Ніжні, в міру солоні, в міру відчувається цибулька, морквинка, рибка. Дуже смачні. Цей рецепт я дуже полюбляю і готую за ним саме із річкової риби. А з морської риби у мене на каналі є інший рецепт із додаванням яблука. Пошукайте і не пожалієте. Скуштуйте цих котлеток, приготуйте для своєї сім'ї, і хай у вас все-все буде добре. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписки, дякую за добрі коментарі. Всього найкращого і нехай буде мир в нашій Україні.